Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні мова піде про унікальне небесне явище парад планет. Так, це не в перший раз за весну. 3 червня 2024 року на жителів Землі чекає унікальне небесне явище – парад планет. Парад планет – це явище, під час якого планети Сонячної системи вишиковуються над горизонтом якби у ланцюжок. Цього разу поруч із небесним світилом буде JUPITER, Меркурій, Уран, Марс, Нептун та Сатурн. Немало планет. Рідкісність поточного явища полягає в тому, що між планетами буде відстань не більше 20-30 градусів, що відбувається не дуже часто. Таке буває приблизно раз на 20 років. Середня дата повного вирівнювання планет – 7 червня. Але 2, 3, 4 червня максимальна концентрація. З'єднання Венери та Урану було 18 травня, Венера у поєднанні з JUPITER 23 травня, Меркурій в поєднанні з Ураном 31 травня, а Меркурій в поєднанні з JUPITER буде 4 червня. Але щоб побачити цю рідкісну подію, доведеться встати до сходу сонця. Ідеальна дата спостереження може відрізнятися від місця вашого перебування. Таке скупчення з'єднань планет у короткому часовому відрізку вказує на унікальне вікно можливостей для нового великого старту з потенціалом на 12 років вперед, яким обов'язково треба скористатися. 3 червня 2024 року – це лише усереднена дата, коли вирівнювання добре видно у більшості точок світу. Чи небезпечний парад планет? В езотериці вважають, що у ці дні люди можуть відчувати занепад сил, депресивні настрої, дратівливість, апатію. Тож ті, хто піддається похмурому настрою, можуть притягувати в життя негатив та страждання. Наслідки параду планет можуть бути в економічній діяльності, можуть виникнути політичні кризи, якісь природні катаклізми, нещасні випадки. В даний період можуть загостритися хронічні захворювання. У зв'язку з цим рекомендується дотримуватися деяких правил. Контролюйте негативні емоції, упорядковуйте думки, не ризикуйте, зосередьтеся на піклуванні про себе, проводьте якісь процедури краси, Венера буде в цьому дуже благодійна. Меркурій допоможе освоїти нові навики, а Марс дасть потужний імпульс для втілення у життя сміливих ідей. Особливо уважними слід бути до свого самопочуття, стежити за станом здоров'я, контролювати хронічні захворювання.
Зверніть увагу на своє харчування. Вживайте більше води та займайтеся духовними практиками. З погляду астрології, парад планет проводить енергії знаків зодіаку. А ми пам'ятаємо, якщо в певному знаку зодіака концентрується скупчення планет, то цей знак акцентований і його енергія найбільше випромінюється у простір. Отже, планети в цей парад планет перебувають у Рибах, Овні, Тельці та Близнюках. У Близнюках найбільше планет – Сонце, Венера, JUPITER, Меркурій. У Тельці Уран, в Овні Марс. Місяць буде спочатку в Овні, а 3 числа о 8:56 переходить у Телець, а в Рибах знаходяться Сатурн та Нептун. Відповідно, максимальне скупчення планет в Близнюках і вплив планет виявиться максимальним на Близнюків та на тих, у кого є особисті планети або якісь важливі точки гороскопу в цьому знаку. Сонце в Близнюках – це наші наміри, рішення, це центр, я, его. А поруч із Сонцем Венера. Це наша ділова активність, дипломатичні відносини. Венера знаходиться у з'єднанні з Сонцем. Венера у серці Сонця. Якщо до цього і після цього Венера буде спалена Сонцем, то зараз вона у серці Сонця, і тут проявляються її найкращі якості. Враховуючи, що практично весь травень і червень Венера спалена Сонцем, то це унікальний період, коли проявляються її найкращі якості. Точне з'єднання Венери з Сонцем – це ділова активність та цілеспрямованість поєднуються з романтичністю та сексуальністю. Це дуже шляхетний стан. Венера на троні Сонця з 3 по 5 червня. Ці дні мають дуже потужну енергію і можливості. Тобто це найщасливіші дні удачі, ділової активності по сферам Венери. Краса, гроші, кохання, ділова активність, дипломатичні відносини, творчі наміри. У момент параду планет Венеру ми не побачимо, вона буде засліплена Сонцем, за Сонцем, а також, звичайно, є зворотний бік з'єднання. Є позитивні якості, є негативні. А з негативної сторони, навіть не хочеться зараз сказати про це, це фінансові афери, самолюбування, егоїзм, егоїзм у коханні, лінь та інші негативні якості.
Через 3 дні відбудеться молодик у Близнюках, теж у поєднанні з Венерою. Близнюки – знак мутабельного хреста, стихія повітря, що говорить про гнучкість, легкість, рухливість, вміння підлаштовуватися під ситуацію. Це про поговорити, про контакти, переговори, договори, обмін думками, запропонувати щось, передати інформацію, знайти зв'язки та побудувати їх. І оскільки найбільше планет у Близнюках, то це може бути пов'язано з новою інформацією для нас найближчим часом, оскільки Близнюки – це про все, що близько, на відстані витягнутої руки від нас. Меркурій у з'єднанні з JUPITER. 4 червня точно буде з'єднання у Близнюках. Це, так як і Меркурій, і JUPITER більш позитивні планети, то, мабуть, більше позитивної інформації ми можемо отримувати. У Тельці Уран, а Телець – це символ економіки, накопичення ресурсів, матеріальний, земний, діловий. Марс стоїть поодинці в Овні, але в місяць вночі пройде з ним з'єднання. Ближче до 9 ранку 3 червня перейде в Телець. Тобто на початку параду планет можна побачити місяць в Овні. Марс дає імпульс. З'єднання може викликати напругу, агресію, вибух емоцій, але це буде вночі. Сатурн та Нептун в Рибах. Це про завершення процесів. Так як у весняний період і на початку літа дуже багато зародження нових циклів планет, з'єднань, то це говорить про початок нового. Можливо, ми цього ще не бачимо, не розуміємо, не усвідомлюємо. Це як у молодий місяць. Місяця на небі не видно, і ми не розуміємо, що нам робити, ми не бачимо, темно. Але коли з'являється серп місяця, ми вже чітко бачимо напрямок і починаємо діяти. Так і зараз, у першій фазі з'єднання, поки що зароджується щось нове, те, яке ми чітко побачимо і усвідомимо найближчим часом. Це стосується і особистого, і соціального, і загальнолюдського. Чому взагалі звертають увагу на парад планет? Справа в тому, що енергія планет у цей період концентрується в одній частині зодіаку, а інші частини залишаються порожні. Якщо перекласти на мову астрології, це концентрація енергії планет у певних знаках, і це відчувається багатьма, оскільки ці теми починають активно проявлятися у нашому житті.
А сфери там, де немає планет, порожні. Відповідно, сфери життя при цьому залишаються поза нашою увагою. Тобто відносини щодо цих сфер залишаються незадіяні. Отже, не пропустіть це унікальне явище і ці прекрасні дні, коли Венера буде на троні Сонця, королева. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!